Шановні дипломати, шановні друзі, представники держав і міжнародних організацій. А перш за все я хочу подякувати вам всім за те, що ви в Україні, за те, що ви тут, за те, що ви з Україною. Попри усі загрози і складнощі, ви працюєте в нашій столиці, у нашій державі, чуєте наших людей, це дуже важливо, і бачите безпосередньо, що відбувається в Україні та чого прагнуть українці. Це надзвичайно цінно, і ваша присутність тут, і ваша робота, яка базується на безпосередніх враженнях від України. І завдяки нормальній роботі дипломатичних представництв наші люди бачать, що лідери світу із нами, і що ви вірите в Україну, довіряєте нашій державі. За 2 роки цієї війни українці разом з усіма, хто підтримує нас та міжнародне право, довели, що ми здатні досягти своїх цілей. Україні вдалося звільнити вже більше 50% території, яка була захоплена путінською армією після 24 лютого. Усі стратегічні плани Росії щодо нас, щодо України, українців, як би Путін їх не змінював, зазнали провалу. Україні вдалося виграти битву за Чорне море, і станом на сьогодні завдяки нашому морському коридору експортовано майже 26 мільйонів тонн вантажів. Це дозволяє Україні бути не лише, як і завжди, донором продовольчої безпеки для світу, але й забезпечувати економічне зростання у нашій країні. Плюс 5% ВВП за минулий рік в умовах повномасштабної агресії такої терористичної держави, як Росія, це вагомий, вагомий результат. Окрім того, усі ви бачите, що зима цього року, саме цього року, докорінно відрізняється від зими минулого року. Нам вдалося захистити енергетику, і попри усі виклики ми зберегли всю необхідну роботу наших державних та соціальних інституцій, стабільність фінансового сектору. Ми досягли політичного рішення про відкриття переговорів про вступ в Європейський Союз, і ми інтегруємось до інституцій та, що важливо, та ринків ЄС. Ми маємо вагомий прогрес у відносинах з НАТО. Практичне єднання наших оборонних систем. Продовжуємо цю роботу. Створюється нова архітектура безпекових гарантій для України, яка працюватиме до нашого вступу в Альянс. Є вже угоди, важливі угоди Безпекові угоди з Великою Британією, з Німеччиною, з нашими французькими партнерами. Ми зараз готуємо нові угоди. Все це доводить спроможність України, силу нашого народу, дієвість нашої єдності, усіх форматів нашої взаємодії зі світом. Ми досягли і досягаємо своїх цілей, і мені здається, це головне. І от саме про це хотілося б поговорити сьогодні. 24-й рік, він особливий, бо саме цей рік ми маємо зробити якнайбільше з точки зору нашої здатності завершити цю війну згідно з фундаментальними основами міжнародного права. Україна ніколи не хотіла нічого більше, ніж повне виконання принципів та норм Статуту ООН і базових міжнародних договорів заради безпеки нашої держави, заради безпеки наших людей. Відповідно, на цей рік ми маємо кілька абсолютно конкретних завдань. Перше, безумовним пріоритетом є захист наших людей від російського терору. Ми не можемо дозволити, щоб Путіну вдалося замінити міжнародне право правом терору. Тому ми надзвичайно вдячні кожній вашій державі, кожному лідеру, які надають Україні та нашим людям оборонну, макрофінансову і гуманітарну підтримку. Особливо я вдячний за програми довготривалої підтримки оборонної і фінансової. Це все рятує тисячі, тисячі життів та реально наближає завершення війни. Друге, ми запропонували формулу миру, яка здатна відновити повну силу міжнародного права, порушеного Росією. Завдяки широкій міжнародній співпраці формула миру поступово стає глобальною. Ми прагнемо об'єднати світову більшість заради її реалізації. Я вдячний кожній з ваших держав, які вже долучились до відповідної роботи. Кожен пункт формули базується на принципах і нормах Статуту ООН, резолюцій Генасамблеї та базових міжнародних конвенцій. Саме тому формула миру здатна принести мир. Справжній, чесний, справедливий, а головне – зрозумілий кожному народу. Також реалізація формули здатна виконати життєво важливе гуманітарне завдання – повернути додому в Україну наших людей, дітей та дорослих, які депортовані в Росію силою, українських полонених та українських політичних бранців. Я вдячний усім державам, які вже допомагають відповідній комунікації. Ми досягли домовленостей щодо організації у Швейцарії першого глобального саміту, саміту На рівні лідерів держав. Я вдячний кожному з вас, кожній з ваших держав і усіх партнерів, які допомагають і допомагатимуть саміту. Третє. Ми маємо бути усі свідомі того, що теперішня Росія зневажає не просто когось у світі, а всі принципи, які регулюють життя у світі. Тобто кожен у світі у той чи інший момент з тієї чи іншої причини може стати мішенню для Росії. Це важливо чесно визнавати: коли хтось зневажає всі правила та принципи, цей хтось є глобальною загрозою. Путін не розуміє нічого, окрім сили, і не любить нічого, окрім грошей. Саме тому цей рік повинен додати Україні, кожній з наших держав та нашій співпраці більше сили, більше принципових кроків. Україна запрошує усі поважні держави та компанії до оборонної співпраці. Ми маємо зміцнювати наші арсенали і адаптувати їх до умов сучасних викликів, сучасної війни. Ми маємо спільно працювати над тим, щоб Росії не вдалося обходити санкції світу. Санкції – це механізм скорочення термінів та інтенсивності путінської агресії. І ще один аспект – це російські активи, передусім заморожені. Чим швидше вони будуть конфісковані, тим швидше Путін відчує справжню ціну агресії проти міжнародного права. Тільки так він відчує. І я вдячний усім, хто працює разом із нами заради швидшого та справедливого завершення цієї війни. Я дякую вам за увагу. Слава Україні!